Я часто чую одне і те ж запитання: я ж нічого не їм і товстію, вага все рівно зростає. Насправді відповідь дуже проста: ми часто себе обманюємо. Якщо ви набираєте вагу, означає лише одне: ви споживаєте більше калорій, чим витрачаєте, все. Тут не допоможуть виправдання, у мене там повільний метаболізм, ретроградний Меркурій чи навіть гормони. Навіть якщо вони і будуть впливати на апетит або на витрати енергії, вони не скасовують головного правила, що надлишок калорій – це буде збільшення ваги однозначно. І ми часто недооцінюємо, скільки ми їмо. Перекуси, соуси, напої – це все додає більше і більше калорій, які просто залишаються наче непоміченими. Наприклад, кілька горішків з'їли, десь ложку олії додали, можуть перетворити на сотні калорій щодня. І уявіть, якщо кожного дня ви будете перебирати на 200-300 калорій, то за рік ви можете набрати і 9, і 12 кілограмів зайвої ваги. І багато хто вважає, що заняття в залі спалюють купу калорій, поїв, пішов, відпрацював. Ні. Фізична активність, вона витрачає менше енергії, чим нам здається. Наприклад, година бігу там спалює 500-600 калорій, але не всі зможуть годину прям вибігати. Це лише одна якась маленька шоколадка. А якщо після тренування ви ще вирішите себе умовно нагородити, з'їсти більше, я ж попрацювала, уявіть, скільки ви будете набирати. Змінити ситуацію можна завжди. Рахуйте калораж, не переоцінюйте тренування і орієнтуйтесь не на ваги, а на об'єми в тілі. І за посиланням у шапці профілю ви зможете це зробити комплексно.